Я ж тебе так любила, чого ж ти себе так не любиш? Хочеться мені кричати моїй донечці, моїй квіточці і моєму сонечку. Ростили її в любові та теплі, мала все, на що вказувала пальчиком, як тупала ніжками, коли хотіла саме ту ляльку. Не можна було від чогось відговорити і переконати, така була певна того, що має бути виконане її слово. А тепер я не впізнаю в цій жінці свою вперту, веселу донечку. Нема в її очах радості, є якесь дивне бажання вгодити чоловікові, а коли вже вгодить, і тоді заживе. Не хотіли ми з чоловіком цього зятька, бо одразу було видно, що то за фрукт, але хіба доньку переконаєш? Ми любимо один одного, казала нам, він дуже хороший, ви просто його ще не знаєте. На весіллі ми зрозуміли, що зять ще й не вміє себе контролювати. То був дуже показовий випадок, його батьки намагалися вгамувати веселощі хлопця, і це їм ледве вдалося. Він не такий, переконувала нас донька, просто перехвилювався. Молодятам ми подарували бабусину квартиру, а маму забрали до нас. Правда, мій чоловік Микола вирішив не записувати квартиру на доньку. Як подаруєте нам онуків, то на них і оформимо, сказав він тоді молодятам. Але це дуже образило зятя Віктора. Він говорив Руслані, нашій доньці, що ми так виразили неповагу до нього. За що ж ми його отак ні сіло, ні впало мали поважати? Через якийсь час донька прийшла до нас просто сяюча і сказала, що при надії. Готуйте документи на квартиру, пожартувала вона. Обов'язково, сказали ми, головне, нам треба ім'я і прізвище. Радість була велика, і ми вже всюди шукали, де ліжечку купити, де коляску, чи не дасть хтось зі знайомих. Ми не мали звички ходити до Руслани й Віктора, тому не знали, як там у них ведеться. А з того, що я бачила доньку, робила висновок, що цей стан її доволі виснажує. Просто вона ні разу не жалілася, що їй чоловік не допомагає чи завдає якогось клопоту.
На хрестинах Віктор знову показався в усій красі. Виявилося, що він незадоволений тим, що у нього не син, а донечка. Виявляється, йому треба спадкоємця, але й цього наша донька не зугарна зробити. Знову свати його заспокоювали, а ми зрозуміли, що це початок кінця. Але цього ніяк не розуміла Руслана. Вона часто приносила до нас доньку, щоб мати час побути на вихідних лише з Віктором, адже дитина не давала йому виспатися. Бабусина квартира дуже мала. Ми вирішили брати дольову участь в новобудові. Віктор внесе першу частку, а потім ми продамо квартиру і виплатимо решту. А квартира буде на кому? Питає мій чоловік. Тату, краще, щоб вона буде на ньому, почала переконувати нас донька. І мені спокійно, і вам без різниці. О, ні, різниця є, кажемо ми. Або квартира на онуці, або ми не даємо згоду на продаж. Донька нас не зрозуміла, почала обвинувачувати в тому, що ми спеціально між ними робимо сварку, щоб Віктор почувався приймаком, що не може заробити на квартиру. А що тут неправда? Питаю я. Він не має своєї квартири і криком чи сваркою це не виправиш. Хай працює і буде мати своє, а не вимагати у жінки частки. Отак пішла коса на камінь. Замість того, аби заробляти гроші на квартиру, Віктор всіма силами знецінює Руслану і її частку. Не можу вам описати, як змінилася моя донька в гонитві за його схваленням. Вона нам такі речі виговорює, що ми просто дивуємося, як таке можна батькам казати. І все через те, що ми не хочемо, аби квартира в новобудові була записана на зятя. Каже, що ми руйнуємо її родину. Але я там не бачу родини, ні я, ні чоловік. Може, хтось порадить поступитися, але ми не хочемо нашу онучку залишати без нічого. А так і буде, якщо зятьок не хоче переписати хату на власну дитину.